Скоро ж Миколая, собі зробити подарок. Хто, хто вам зробить подарок, як не ви собі? От я зараз вам гарно ті всі відео зроблю велосипеди, а ви собі приглядайте, окей? Так, показую вам другу частину велосипедів з Нідерландів, вже зібраних, відрегулірованих. Когось буде цікавити, робіть скрін, вказуйте, позначуйте, кидайте. Відсилаю новою поштою без проблем. Дивіться, отакий Уніон, синій, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, на планетарній втулці Nexus сім плюс має сідло, комфортне, амортизаційне. Так, дивіться, Спарта. Алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, алюмінієвий багажник добротний. Маєте алюмінієвий, це, підсидільний амортизатор. Плюс, плюс сідушка така добротна силіконова, є серворуль. Йдемо далі. Газелька класична. Nexus вісім на роверних тормозах. Дивіться, де фара стоїть, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса. Далі йдемо. Трек американський на касеті, правда. Алюмінієва рама, має підсидільний амортизатор, має добротну сідушку. Фари стоять, дивіться, як гарно. Вилиці амортизаційні, шимановська втулочка. Далі пішли. Така Спарта, дивіться, дизайн тої Спарти сіренької, амортизаційна вилка, алюмінієві рами. Дивіться, вилочка амортизаційна, дивіться, яка фара ледовська. Є динамо втулка на касеті. Алюмінієвий багажник, добротне сідло. Пізніше йде Кога Міята японська, алюмінієва рама на глухій вилиці, є динамо втулка, є фара. Ось така система ззаді добротна, є сідушечка комфортна. Так, далі йде у нас Уніон такий, рама така, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, є у нас втулка, є фара на Nexus сімерці. Комфортне сідло, алюмінієвий багажник. Далі класичний Giant у нас. Є у нас таких, здається, пару з різними відтінками, різними рамами. двадцять восьмі колеса, алюмінієва рама, є амортизація, є сідло комфортне, є багажник добротний. Так, Спарта вон така, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, є динамо втулочка, є фара, Nexus вісім, на планетарній втулці не вбиваємо.
Комфортне сідло, амортизаційна труба, амортизаційна, яка глушить всю вібрацію по спині. Так, фула називається, сіра. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, є фара, є динамо втулка. Є у нас, значить, на планетарній втулці Nexus вісім, здається, Nexus вісім. Дивіться, комфортне сідло, алюмінієвий багажник. Далі йдемо, вон такий джантик, алюмінієва рама на планетарній втулочці сімерці. Є, значить, комфортне сідло, амортизація під сідлом, є вилучка амортизаційна, крила гарні, фара стоїть. Далі йдемо, теж алюмінієва рама, вилучка амортизаційна, двадцять вісім колеса, серворуль, планетарна втулочка на вісім передач. Значить, сідло комфортне, підсидільний амортизатор. Такий Б Б Ф, значить, на три швидкості Nexus три, двадцять вісім колеса, алюмінієва рама, є амортизація під сідлом, є сідло, є динамо втулочка, є фара стоїть, вилучка амортизаційна. Має десь шість метрів, шість сантиметрів ходу. Потім Кога Міата японська, отака алюмінієва, двадцять вісім колеса на касеті, але має комфортну сідушку, має підсидільний амортизатор, алюмінієвий багажник. Монетки дуже добротні, працюють дуже класно. Далі класична рама Batavus, нідерландський, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, Nexus сім. Є, бачите, підсидільний амортизатор, комфортна сідушка, алюмінієвий багажник міцний, серворуль, значить, динамо втулочка, фара. Все стоїть, як має бути. Плюс Спарта з такою рамою, кому важко ногу перекидати. На планетарці Nexus вісім. Подивіться, який там багажник добротний. Там можна, я не знаю, що туди ложити. Кабана на сто п'ятдесят кілограмів. Є серворуль, двадцять вісім колеса, амортизаційна вилучка, яка амортизує десь в районі чотири сантиметри хода. Так, подальше йде Кога Міата класична. Так, щось зупинило на паузі. Ці ляльки всі знімав чи ні? Когось буде цікавити, робіть скрін якийсь з тих велосипедів.
Позначуйте, кидайте на Viber. Так, далі поїхали. Батаус. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. На планетарній втулці Nexus вісім, ролерні тормоза стоять, бачите? Такі, що зразу охлаждалися. Плюс є динамо втулочка, фара, все як має бути, серворуль. Потім йде у нас теж такий он Gigantic, добротний. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, підсидільний амортизатор, Nexus сім, серворуль, колір чорний з сірим, прикольний, є амортизаційне усилення вода. Теж має фару, в принципі, фара працює, говорю, дев'яносто відсотків не працюють, або буває, що батарейки посаджені. Когось з тих роверків буде якийсь вам цікавити, позначайте, любіть скрін і відсилаємо, в принципі, без проблем по цілій Україні. Новою поштою знімаємо там переднє колесо, педалі, руль, велосипедики всі ж налаштовані, добротні. Через років десять подзвоните, ще й подякуєте. Кому не важко, то може завітати до нас в магазин. В принципі, асортимент у нас, бачите, немаленький, є що вибрати.